Шановні полончани, ви всі знаєте, яка в нас сьогодні в країні ситуація. Але багато хто з вас не знає, в нас є дуже добрі помічники. Ти, Рома, не втікай. Я мама офіцера, молоденького офіцера, який вже 10 місяців знаходиться на передовій. Ось двоє людей, родина Рожанських, які від початку війни підтримують нас, допомагають Збройним силам всім, чим можуть, а навіть, може, колись і не можуть. Ви навіть не уявляєте, який внесок вони роблять в те, щоб наблизити нашу перемогу. І сьогодні ми прийшли дуже з приємною місією. Командир бригади, 3-ї танкової бригади Шеремет Роман дякує нашим полончанам в лиці Романа і Алли. І ми хочемо вручити їм подяки. І я, як мама, я вам низько кланяюсь. Низько кланяюсь за те, що ви робите в моїй дитині і багатьом дітям, які служать разом з ним. Ще раз вам дякую і, знаєте як, дождемося перемоги, і тоді всі гарно заспіваємо. А зараз я вам ще раз дякую. Повірте, ці всі слова йдуть від щирого серця. Тому що кожен раз, коли ви мене запитуєте, не я навіть кажу, а ви мене запитуєте, коли передача, коли даємо, коли їдемо. Ви знаєте, це дуже важливо, особисто і тим хлопцям, ну і для мене відчувати, що моя дитина там сьогодні в таку погоду, в таких умовах, в тяжких умовах. І це все не дарма. Тому що тут є люди, які його люблять, які за нього переживають і які за нього думають. Аллочка, ще раз вам дякую. Всім, всім. Це вам від Жені. А це Рома. Рома, йдіть сюди. Алла, дай, дай. Так. А це ще вам від нашого командира. І вам дякую.